Так, друзі, поєдинок наступний розпочався. Миттєвостями раніше завдавав із гри удару. Ну а тут передача. І як цього м'яча котить, друзі, у ворота партнера опиняється м'яч у один нуль на користь зелено-чорних. Лінію із правої бровки. Відбувається розіграш колективом Олександра Садового. Гордійчук під ліву. Гордійчук. І то з власної половини Шабас переслідує. Переди Ярослав Бондаренко вже постає. Прокопчук тисне суперник, він забирає падіння. І рефері фіксує це порушення правил, друзі, з боку Валентина Прокопчука. Жовта для двадцять дев'ятого номера Ф К «Сокіл». Намагається апелювати Прокопчук. Рефері виходить із кінця. Має теж сім пунктів у своєму доробку колектив Даніеля Бовсуновського, тож Нексусу одним із головних переслідувачів третьої сходинки турнірної таблиці, але після Аматорс вже на заключних секундах минулого вікенду забила переможний момент. Дев'ять матчів зіграно і одинадцять балів. Прокопчук. Прокопчук проходить пас Мовчан. Момент не забиває, але може бути добивання. Горянський. Горянський на лінії штрафної площі. Горянський сам намагається вигадувати. Шабас м'яча перехоплює. Мах на центр надсилає і м'яч за стражем Сокола. Тверяков доставив Мовчану. В'ячеслав Мовчан. Хоча Прокопчук на собі суперника не відчув, м'яча підхопив. двадцять дев'ятий номер Сокола. І продовження. От продовження вже воно перекушене. Гол облаштує! Лаштує, тільки даруйте, друзі, це Турчин був. Забиває Максим Турчин, другий гол Нексуса. Два.
Більше і від четвірки Нексуса м'яч опиняється за боковою лінією. Ще жовту собі фактично на рівному місці щойно заробив Владислав Горянський з Сокола. Пішати вже по сигналу увів. Горянський з ауту. Прокопчук. Прокопчук проходить передачу. Ковальов з близької відстані. Повз голкіпера не пробив. Далі. Ковальов. Удари! Друзі, ось він перший гол від Сокола. тринадцята хвилина. Забиває Валентин Прокопчук. Свій. По сигналу гра продовжується. Стандарт свій виконали червоно-чорні. Гордійчук. Гордійчук вистрілює за меж штрафної площі. Відбиває. Магда. Перед ним Генцар. Магда. Вичіплявся партнер. Віддає Бондаренко. Грає боротьбу Гордійчук. Тут без фолу від Кепа. І момент. Момент загальмував його Генцер, але Гордійчук із центру. Друзі, заходить м'яч у ворота. Сокіл камбечить до перерви. Із нуль два команда повернулась. Суперникам персонально Андрію Гордійчуку при минулій атаці виставив праву ногу і так акуратно підправив м'яча у Не квапляться, розігравши той стандарт. Ще трохи є часу дійти до чужих воріт, спробувати до перерви ще й вперед вирватися. Ось зараз вони вмикаються. Стріляє з правої бровки. Бірюков забрав, увів на Кепа. Гордійчук розвертає ліворуч Микола Генцер. І до центру не точно де шостий номер. Підхоплює Шабас, віддає на Бондаренко. Ствір від Ярослава. Удар небезпечний. Розвертався Шабас, але як не встигав зреагувати. Прокопчук. Мовчан. По Турчину влучає ще один удар. Антина Прокопчука. Простріли з ауту, друзі. І прийшла ця передача повз усю четвірку. Гол від Сокола. Третій м'яч забив колектив Олександра Садового.
Неподалік дальньої стійки. Асистує Мовчан на це взяття воріт. І зараз Прокопчук. Захоплює м'яча на власні, прокидає. І далі на Ковальова. Друга спроба. І, друзі, влітує м'яч від Руслана Ковальова. Від Руслана Ковальова м'яч влітає у ворота. чотири два. Він виконуватиме штрафний. Четвертий номер зелено-чорної команди. Низом і гол. Нексус відіграє один гол. Ярослав Бондаренко влучає зі штрафного. Гордійчук із правої накриває суперника. Ще Гордійчук залишається з м'ячем і скидає партнеру. Триває атака після тих зусиль Андрія Гордійчука. Зараз м'яч у Валентина. Прокопчук ліворуч. В'ячеслав Мовчан в один дотик проходить. Обіграш. Момент на п'ятий гол. Але розіграш на Кепа. Гордійчук і влучає він у ворота. Забиває, друзі, Сокіл. П'ятий м'яч. п'ять три. Андрій Гордійчук. Ще завершального представник Нексуса. Магда. Верхушний розіграш ауту. Генсер. Мовчан до центру. Горянський. Горянський наносить удар під повним контролем Валентина Прокопчука. Підхоплює. Іде від е, вже двох суперників Прокопчук. Грає на Генсера, той повертає. Ще одна передача. Мовчан. Горянський. Доходить пас. Горянський. І цього разу він вже переграв голкіпера. тридцять сьома хвилина. шість три. Магда. Магда. Стріляє з лівої. Тверяков забирає м'яча. тридцять секунд чистого часу до фінальної сирени. Жибар виходить Варенчук, кіпер.